Hello, Барбаріскі. Знаєте, сьогодні в мене таке експериментальне відео доволі. Ну, виглядає як летсплей, але знаєте, можливо, ви бачили такі типи відео, де якийсь чувак грає в Майнкрафт, а можливо іншу гру на основу Майнкрафт, і там розповідає про якісь свої проблеми, переживання. Да, це хороша штука, тому що ти розповідаєш про свої проблеми, тобі стає легше. І чимало людей, думаю, тебе зможе підтримати, да, буде і лайна куча, но все одно чимала частина, а то й більша, підтримує тебе. І це дуже добре, навіть я хочу сказати. Так, треба доробити дерево. Так от, я вирішив таке саме схоже зробити відео в такому стилі, де я теж буду розповідати про якісь свої проблеми, переживання, но не тільки про ці проблеми, я би хотів спробувати допомогти вам стати особистим психологом. Так що, якщо ви хочете психологічні консультації, підписуйтесь, subscribe на мій канал. І все. І ви будете 365 в рік будете здорові.
А, ну і до речі, перед початком відео я хочу подякувати цій крутисті, яка скинула мені гришик на барбаріску. Якщо хтось теж хоче скинути на барбаріски, ссылка буде в описі. Ну і не забувайте за інст, тікіток і subscribe to my channel.
Знаєте, психологічне здоров'я — це доволі важлива штука, про нього не потрібно забувати і думати, що типу, а це така фігня, воно нічого не дає, це все таке. Але це, можливо, доволі фактор нашого життя. Ну так, я розповідаю такі очевидні речі, ну але все одно. Можливо, для когось це не є якимось очевидним, типу, думають, і психологічні проблеми це взагалі не моє, їх взагалі не існує. Да, є ж типу, які кажуть, що депресії не існує взагалі, да, є такі люди, реально, навіть з популярних. Думаю, хтось, можливо, у вас є знайомих, що вважає, що психологічних проблем немає. Та й, ну, дурачки, що можна сказати. Ну, головне про свої проблеми розповідати, неважливо кому, кому ви, в принципі, готові. Найголовніше це розповісти, не знаю, можете батькам розповісти, якщо батьки, не знаю, ви не дуже хочете батькам розказувати, то розкажіть своїм брошкам, друзям, не знаю, комусь ще, кому ви хочете ізлити душу. Це доволі важлива штука, я хочу сказати, так що все буде окей. Щодо цього, хотів розказати цей. Щодо твоїх успіхів, дивись, брошечка, в тебе все обов'язково вийде. Якщо в тебе якісь зараз проблемочки, в тебе все обов'язково вийде. Не переживай. Якісь такі проблемки, які на тебе спихнулися, ти думаєш, це Unreal. Ну, типу, що вони будуть або назавжди, або будуть дуже довго, не переживай. Вони це тимчасовий фактор. Це все ти переживеш, і все буде окей. Це все ти зможеш. Якщо у вас зараз проблемки, не знаю, як в мене, з всякими там курсовими, навчаннями, це ви все обов'язково здасте. Це ви все обов'язково здасте, просто найголовніше прикласти хоч якісь мінімальних зусиль. І тоді все буде хорошо. Так, в мене вже закінчився голод. Ну, нічого, нормально. Все це, в принципі. Так, зараз.
Блях, в мене ж немає цього. Ладно, поки що з'їм свининки. Так от. Це, якщо в тебе якісь проблемочки, ти можеш мені це особисто мені написати, і ми з тобою це поговоримо. Ну, як мінімум, попробуємо. Я пам'ятаю вже одному типу, якого було хірово, я попробував підтримати, і йому, кстати, через деякий час йому стало реально краще, типа. Я йому порекомендував якісь пару рекомендацій. Ну да, я не психолог, типу, по профілю, ну, по фаху, так скажемо, навчанню. Але, ну, попробувати можна допомогти. Ви, до речі, помітили той фактор, що якось ваші проблеми порівняно з іншими проблемами людей, іншими проблемами людей, вони якось як то, ваші проблеми як то пшик якісь. Бо, ну, ви думаєте, ай, то що мої проблеми? Мої проблеми це взагалі ніщо, типа. А от проблеми інших людей, то взагалі, типу, ви зневажаєте свої ж проблеми. І це доволі погано. Да, є такі люди, все одно, що зневажають свої проблемки, і, ну, це не потрібно так робити, чувачки. Це недобре приведе до всього. Так, з камішка накопаємо, там зараз кріпірочки будуть. Так от, про свої проблеми не тримайте в душі, це навіть якось погано. Взагалі, до речі, не розумію, чому люди, особливо чоловіки, тримають там, не знаю, якісь свої переживання в собі. Це, напевно, вже якісь радянські наративи, що, типу, ти не маєш, ти маєш стримуватись, ти не маєш там розповідати про свої проблеми. Ну, бля, хамуха, це нормально розказувати про свої проблемки. Я не знаю, які окуні до сих пір думають, якому вони альтернативному всесвіті живуть, що чоловіки мають терпіти це все, всі свої емоції стримувати. Я не знаю, ну це просто якісь дегенерати, серйозно. Не тримайте свої проблемки. Як вам казав, розповідайте всім. Якщо нема кому, розповісте мені, я нікому не розкажу, чесно. Ваші проблеми залишаться при нас. Я просто, ну, можливо, хотів би допомогти комусь. Ви, якщо хочете, можемо поговорити, ми можемо дружити. Ми можемо дружити, я би хотів знайти. Блін, <laughs> як школьні якісь, типу, хочу знайти друзей. Я думаю, бляха, це так тяжко, але думаю, з однієї сторони, це тяжко, але це для когось тяжко, для когось це взагалі easy, типу, просто, типу, ну от, здоров, давай дружить, типу, давай дружить. <laughs> Я подумав, це так круто, просто от, підійшов якийсь тип, давай дружить, давай, давай. <laughs> І це реально круто, що люди взагалі знайомляться, це реально хорошо. Головне просто знайти своїх людей, і все буде хорошо. Я знайшов своїх таких, своїх людей, ну, даже можна сказати одну людину, але все одно це очень круто. Я все одно дуже рад, що її знайшов. І, ну, мені реально полегчало, типу, бо то, що, як не крути, типу, що розповідають про те, що одиночество це круто, одиночество це клас, хто не вірить тому в глаз, но, да, <laughs> іноді Що? Іноді одним потрібно навіть побути, тому що ти, коли один, ти свої якось сам на собі, ти якось свої такі розповідаєш про якісь свої думки самим собою. Це хорошо бути один на один самим собою, тобі просто до кінця життя треба жити. Але не потрібно закриватися. Ті люди, які розповідають, що одним жити, що бути одним це круто, ні, це погано доволі, все одно довгий час бути одним. Бо того, що потім в тебе починається якась ця от, якась така якось апатія, меланхолія. Коротше, одиничкою не круто прям бути. Краще знаходити якихось своїх людей, а вони обов'язково, думаю, знайдуться. Я от взагалі думав, бляха, я взагалі коли-небудь знайду свою людину, типу, для дружби. Да, знайшов, і все хорошо, прекрасно. Спасибо цій людині. <laughs> Ну, думаю, ви знаєте, до кого це? Може, не знаєте. Ну, догадаєтесь точно там. Подивившись старі наші відео, ну, мої точніше, і побачите. Так от, головне це. Так що, в принципі, як казав вже, пиши мені, що якщо тебе виникнуть якісь проблемки, ми з тобою поговоримо, поіграємо в Майнкрафт, релаксируємо. Головне не в дотку, я не хочу в дотки ніякі КС. Воно, не знаю, воно не розслабляє тупо. Я от чесно взагалі думаю, що я не бачу сенсу от грати якісь такі от реально, типа, <laughs> мультиплеєрні ігри, ну я не знаю, як правильно їх назвати, ну просто це, типа там, де куча людей грає. Просто, ну, а смисл, реально. От реально смисл, бо того, що ти, типа, заходиш, щоб отримати, не знаю, якесь задоволення від гри, але по факту ти просто деморалізуєшся від того, що якийсь тобі тип там пише якусь херню, що типа ти не вмієш грати, або всякі таке, але ти факту просто заходив в гру, щоб насолодитись нею. А і тоді так виходить, що більшість людей по факту мразі в тій грі, і вони просто чисто із-за цифрок там грають. Це не є хорошо, я хочу сказати, типу, просто грати тупо із-за цифрок. Так що не грайте, чуваки, заради цифрок, грайте заради, не знаю, просто задоволення свого. Так, поставлю верстачок, а, треба дерево нарубати. Так, переплавити. Ні, кстати, дерево є трошки. Дерево є. Ну, давайте переплавимо ще трошки цього і скрафтимо ліжко. Так, скрафтили. Хорошо. Я, от, до речі, от про що подумав ще, в принципі, що от щодо цього, щодо мого перегорання на Ютубі, ну, тако, хочу сказати, я все-таки трошки перегорів від відео, того я записав таке відео. Це як для мене якесь розслаблення, просто якась така перезавантаження від таких монтажних відео. Да, я не скажу, що це прям дуже топ, але все одно витрачає на чимало часу.
Як не крути, свинюшки купаються, купаються, круто. Я витрачаю на реально чимало часу і думаю це, що, ну, я не хочу взагалі закидати монтажні відео і канал, но просто чуть-чуть мені як то хочеться, не знаю, якийсь тиждень-два просто взагалі, ну, не те, що не знімати, а от якраз отакі щось, типу, в такому стилі, якісь отакі летсплеї, отакі якісь розмовні відео хочеться зняти, типу, це як отдушина, типу, ти розслабляєшся від цього. Так що, не знаю, можливо, тиждень, тиждень так точно. Буде такі, типа, відео без таких серйозних монтажиків, але думаю, якісь наступне або після наступне, думаю, якийсь монтажне відео буде точно. Я думаю, даже в мене одна от крута прям ідея є. Це айсберг, так що чекайте. Поки що ніяку тему не буду говорити. <laughs> Та й не знаю, чи комусь там не все одно, ну ладно. Ну, це айсберг, якщо що буде, як вам вже попереджував. А зараз ми йдемо спатоньки. Да, до речі, не забувайте спати в цьому, це дуже важливо. Хтось нехтує цим і думає, ай, я посплю 2 години і похер. Зато ти потім взагалі не знаю, як ти будеш жити, чувак. Ну, все одно. Так що не нехтуйте сном. Це все цей. Це все не до добра не доведе. Ну, я знаю, що я чимало розказую для когось не... Навпаки, розказую для когось очевидні речі, але для чимало людей це, не знаю, типу, неочікувані речі, типу, думаю, це що, можна спати не 2 години, а 8 хоча б? Офігеть, конечно. Я ж даже такого в перший раз чую. О, угольочок. Так що не нехтуйте з цим всіма своїми проблемками. Просто це. Знайте, що все буде хорошо. Найголовніше. Я би, чесно, реально хотів би знайти кентиків тут. Даже б я би з ним з таким, ну не знаю, чи скентувався, але прикольно, типа, знайшов. Я поки не знаю, чи є сенс говорити, та й чи хтось знає, але <laughs> точно дам підказку, що одному з типу я писав прям кучу якоїсь фігні під коментарями з відео. <laughs> Це, звісно, приколдесно. І цей, ну, але тип прикольний, що знімає. Я просто не говорю про нього, бо подумають, а реклама, ну... Да, реклама, конечно, <laughs> у мене то самого не дуже прям тако. Да, конечно, реклама. Ладно. Ладно, ладно. Так, добудемо ще угольочок, так що, в принципі, це... Щодо ще перегорання, ну, я думаю, якщо ти все-таки бачиш, що перегораєш, все-таки від якогось діла певного, то, ну, зупинись на деякий час. Бо того, що це ненормально, коли ти щось робиш від сили. Це взагалі буде... Перше, це буде ніяк, по-друге, це... Ну, по-друге, ти взагалі просто окончательно все. Здихнеш і все. І спочинеш. І от як ця овечка буде в темноті, от там. Так що все буде отлично. І цей.
Головне просто зупинись, найголовніше, типу, вчасно, і відпочинь тупо. Відпочивати треба, і балдежити теж треба, як балде на лодочке. Да, це такий в мене вже своєрідний мем придумав собі, балда балдежить на лодочке. Якщо не шарите, просто подивіться там в дописі в каналі, там є така одна ця щитпост, такий собі. Так от. Все-таки цей. Ну, іду поки що добуду дерево. Я от чесно взагалі думаю, як було б круто, якби от, знаєте, от купляючи земельну ділянку, наприклад, ви можете побудувати, не знаю, от <laughs> приїхали в Карпати, от побачили гору, подумали, о, я там хочу зробити собі хату, пентхаус, собі цей жорсткий, мощний, з дерева і з граніта. І зробив. І все, і тобі ніяких не юридичних угод там якісь, ніяких там документів, ніяких там всякої фігні, ніякої дурні, просто і все, і робиш собі хату. Там, не знаю, прибабахав собі палінячки і робиш хату. Все. Я не знаю, чого так якось тяжко все в житті реально. От. Я от, наприклад, от вибрав собі поле. Все, хочу зробити собі тут хату. І зробив, не знаю, на що маєте от, щось собі такі люди придумали якусь таку дурню, типа, якісь там оці бумажки, хірашки, якісь всякі там бюрократичні фігнюшки. Боже, фу, якусь собі проблем тільки придумали. Боже. Побудували всі собі хати такі от, як не знаю, і було всі круто. В дитинстві же ж кожен, ну, не знаю, чи прям кожен, но, думаю, велика частина, особливо в селах, будувала всякі там якийсь гіляк з сміття, з хати всякі. Ну, навіть якщо вони на вулиці, ви точно будували, напевно, з подушок, з одіял, якісь всякі отакі хати. І жили там. Знаєте, я б не проти такі пожити. А, ну, <laughs> кстати, це абсолютно свічі зарашніми цінами і зарашніми іпотеками, но зато збулася дитяча мрія. Я не знаю, на що я прийшов, мені ж дерева не хватить, но ладно, трошечки вистачить, я поки що отаку пентхаусну коробочку зроблю. Знаєте, даже коробочка, це круто. Знаєте, така класика прям. Знаєте, ренесанс, неомантизм. <laughs> Я новий вектор придумав цього, новий вектор. Неоремонтизм, новий придумав вектор стилю будівництва. Да, я такий крутий вже прям. Ой, класична коробочка буде у нас. Ну, поки що хай буде, да, така класік коробочка, но нічого, потім зробимо прям забебехаємо потужний дім. Так, я хочу лопату скрафтити. Думаю, наступного летсплея, я думаю, як мінімум ще вийде одне таке відео. Я думаю, підемо цей. Підемо в шахточку. В шахточку підемо, будемо кібербулити кріперів. Цей. І все, і буде весело. Так що Я найголовніше вам кажу, все буде хорошо, все буде хорошо, як казала, то Сердючка співала, вроді би, да, Сердючка, ну я вже не дуже пам'ятаю, но вроді хтось такий похоже співав. Ну, і це, да, типу, банально максимально, типу, все буде хорошо, таке собі, ну, порада така. Ну, навіть не порада, а просто фраза. Але це така істина, що просто, що якісь цитатники, не знаю, на цьому, на Говерлі сидячи і думають, все-таки це база, все-таки оце трушна база. Так, доплавилось цей, ну, майже. От зробимо собі топовий пентхаус тут і все. Я думаю, може літом з бро забабахати собі теж якісь, типу, отакі от хату. Ну, в real life, конечно же, з цих полянячок і всякої фігні, но зато весело, зато особисте житло, зато вайб, зато атмосфера, зато вообще круто, класно. Зато вообще буде імбулечка. Так, давайте ліжечко тут поставимо, а пічечки поставимо. Ну, в першу чергу треба скрафтити. А, мене не вистачає цього, ну ладно. Поки що не будемо тоді. <laughs> Такс. Заходимо сюди. Так що я вже подумав, хто все-таки, хто хоче зі мною поговорити. Я не знаю, чи я не знаю просто, що куди кинути, типу, <laughs> що кинути. Кажу, що просто кому, куди ви можете мені написати, якщо хочете поговорити. Ви можете мені точно Інстаграм написати. От в мене є інста, Тіке-Токі. У мене ще, до речі, баночка є для барбарісок, так що ви можете, в принципі, задонатити, кому хочеться. Не знаю, звісно, кому, але вдруг якась добра душа захоче. Всяке буває. Ну, найголовніше, можна зацінити інші відео, якщо вам вони сподобаються, так що так. Давайте для початку просто будуємо хатинку і на цьому поки що наш сеанс психотерапії будемо закінчувати. Вау, я так сказав це. Що я побудував? Я так це унікально сказав просто. Я прям диву даюся, як я так почав говорити. Угу, як в рочків 70. Окей. У нас буде хата без стелі. Ну, знаєте, це нормально. Отут будемо від доща ховатись, отак. Двері. Ну, давайте тут зробимо дверки. Отут буде у нас потужні дверки. Отак. <laughs> Ладно, пішли ще. А, в мене каменю нема. Якраз. О, пічки доплавили всі. Хорошо. Давайте добудуємо хоча б якусь банальненьку коробочку. І цей. І будемо реально завершити наш психосеанс. Так, факели розставимо. Над ліжком, сюди, сюди, все. Поки що без цих, я думаю, можна заборчиком зробити, до речі. Чому заборчиком не попробувати? Знаєте, типу як бунгало буде якесь.
Все-таки, от вам іноді хотілося б пожити в Майнкрафті? От мені да, особисто. Я би хотів би, не знаю, переродитися, якщо після цього світу десь в Майнкрафті. І все. І все було б хорошо. До речі, знаєте, який хотів один з цікавих фактів розказати вам? А вже через скільки тут? Днів 12 вже весна. Я хотів сказати літо, але весна тільки. Так, звісно, що березень це буде таке щось напівлютий. Але, знаєте, за нинішнім кліматом, то мені здається... А, ні. В березні по класиці випаде куча снігу, буде мінус 20 десь. Ну, може ще в квітні бути. Я пам'ятаю якийсь рік, це може навіть 22-й, я не знаю, іменно чи 4 квітня, десь от початок квітня сніг випав. От реально випав сніг. Я охренів, звісно, я просто ніколи не бачив, що в квітні випадав сніг. Ну, якщо ви не живете десь в Сибірі чи, не знаю, там, в Канаді на півночі. Так що то там не дивно, що снігу куча. Так. Так що скоро весна, і вже буде чуть-чуть легше життя. Но не студентам, бо то, що студентам похер. Студентам їм все равно. Бо то, що їм треба здачі сесій, курсових, всяких херні собачої. Якусь херні понапридумають, боже мій. Якусь реально херні понапридумають, всякі там курсові, якісь всякі ці от фігню, а тобі оце відмайся. Хоча, мені здається, навіть деякі викладачі не дуже в кайф оце переглядати, дивитись. Тоже не думаю. Їм теж хочеться, не знаю, в суботу-неділю балдежити, а не оці ваші курси перевіряти. Ай, так що не забувайте, що вчителі теж втомлюються. Вчителі теж <laughs> люди. Ну, не всі, звісно, деякі прям вообще такі, прям, боже мій. Це деякі вообще якісь іроди, боже, прям дітей. Ну, не мучитись, але просто от прям якісь вообще гніди є такі от вчителя. І думаю, в кожного були такі, якісь такі прям. Але чимало з них хотіли, в них був такий метод навчання, знаєте, да, жорстокіше, але більш ефективніше. Типа, дупли тебе, но зато воно по факту було трошки більш ефективніше. Ну, з однієї сторони, не знаю, чи воно прям пригодилось вам, але якщо це якась англійська, то навіть крутіше, бо того, що так щось ти навчився англійської мови. Ну, от така хата, пентхаус, ще у нас двері і, ну, все, в принципі. Все, пентхаус зроблений. Круто, класно. Давайте ще отак зроблю. Во. Все, ну це прям творчі, все, це кінцеві мої творчі потуги, щоб зробити таку потужну хату. Вона похожа на клітку якусь. Що це таке? А, свинюшки.
Так от, ну чо ж, чувачки, якщо ви хочете ще такі продовження летсплею, то обов'язково пишіть, можете взагалі написати, що ви хочете бачити. І це. І пишіть мені, якщо виникли якісь проблемки, то навіть просто поговорити можна зі мною. Тільки не прям всяку херню писати, но <laughs> кого це зупинить. Ладно, в общем. Головне, не забувайте балдежити, радіть життю, як би воно не було. Просто живіть, пробуйте, як мінімум. Ну, а на цьому поки що все. Не забувайте, що там, написати Барбаріску вроді, поставити Барбаріску, ну і subscribe ту Барбаріску, там, дзвоником, щоб не забувати, що вона там далі витворятиме. Ну, бачите, що там далі витворятиме, та Барбаріска. Ну і приємних Барбарісок, і не забувайте балдежити. Все. Бувайте. Як там вроді, да? Угу.